Чоловічий робочий одяг, есочка йде така теплесенька на замочку, XL, L, комбінезон в розмірі 56. Такий комбінезон також є у такому розмірі. 54 штани з карманами, накладні кармани на ліпучках. 54, 56, 46, 48, 56, теплесенька на замку XL з капюшоном, 56, S, 50, 56, тепленькі шкарпетки, 56, 58, 56, 58, 48, 56, 56, також 56, 54, 56. Футболки XL, M, L, 2XL, така ще тепленька на замку Елічка, шкарпеточки тепленькі.